Алло?
Алло.
Добрий день, пане Анатолію. Це вас громадське телебачення турбує.
Привіт.
Вам зручно говорить?
Конечно. Для вас, поки що ви не спаскуджені, то зручно.
Ви знаєте, з якого... Спасибі. Ми вам з такого питання телефонуємо. От повсюди гуляє інформація про те, що «Батьківщина» не визнає вибори, так? Що ви будете до суду звертатись.
Ну, я вам скажу, що 50% бюлетнів і 50% протоколів не співпадають. І як це можна так розуміти такі речі, як, наприклад, за президента проголосувало 700 осіб, а за міського голову 400 на одній дільниці.
Угу.
Як вам ці цифри? Це ж не 40 і не 70.
А така ситуація по яких конкретно дільницях, хто цю інформацію давав?
Ну, конкретно я їх не пам'ятаю, ці дільниці, але 50% протоколів не співпадають. Там 4 лишніх бюлетня, там 4 не достає, там 8 не достає. Ну, тобто фактично був вброс конкретний, і сьогодні ми вже знаємо, як це відбувалося. Не знаємо, правда, знаєте, хочеться сказати на громадське, тому що все, що було раніше, це були цвіточки проти цього, що відбулося тут.
Що ви саме маєте на увазі?
Ну, все те, що було раніше, це були цвіточки в ті часи.
Угу.
Проти золотий батон, цей, як це кажуть, золотий батон діє чи існує?
То тепер авторство цього золотого батону, як ви висловлюєтеся, чи є, ну тобто,
Як чи є? Одарич чи Бродський, чи є?
і що ви будете далі робити? Тобто ви зараз збираєте всі...
Ну, поки зараз дивимося, поки готуємо матеріали. Я вже надіюсь, хоч на ці вибори когось покарають. А то в обморок хтось упав там, бистро, щоб без паспорта давали голосувати. Той не розповідає, що не знає, чиї бюлетені 150 з позначкою за того депутата, де СБУ сьогодні відкрила справу. Це ж не 25 чи не 5, а 150 бюлетенів з одною позначкою зловили.
Тобто ви вважаєте, що от результати, які отримали, вони...
Я вважаю, що вибори сфальсифіковані в сторону Сергія Одарича і партії «Вільних демократів».
Ну, а ви не робили, можливо, паралельних підрахунків, тобто ваші ставки, скільки ви мали, ну, набрати, скажімо?
Значить, «Вільні демократи» мали набрати 11%.
Це у вас у штабі підраховували, так?
Це так ми підраховували, так сьогодні екзитполи говорять, і так говорить соціологія як наука. Але я вам скажу, що ті речі, де сьогодні на 46 дільницях не було сейфів повністю, і бюлетні лежали де в холодильнику, де просто в коробці, де невідомо зовсім як. Ви знаєте, мене таке враження, що в Черкасах продалися люди невідомо кому і невідомо за що.
Добре, спасибі вам за коментар.
Справа Поплавського живе і процвітає.
Зрозуміло. Дуже дякую вам.